Ну ось, я закінчила роботи в садочку. Все оце залишиться так, як є. Ну, звісно, до того часу, це зайченятко таке. До того часу, поки мені не стукне в голову нова ідея. Ось. Я засипала оцим. Це якась труха. Кора, не кора, щось таке. А, забула зрізати оце просо. Ну, я вже взяла насіння, але треба ще й це забрати. Тут два колоски. Треба забрати. Я вже доріжку згребла, тобто згребла листя з доріжки. Ось так уже чистенько. Багаторічники є. О, троянду забула зрізати. Ну, от у мене таке буває. Забула зрізати троянду. Фух, спина болить, дуже болить. Кущики понасаджувала цієї травички. Я не знаю, що це за трава. Вона мені подобається, вона не сіється, вона розростається у ширину. Я її викопала на одному місці, а в 5 насадила. Ось засипала оцим сміттям, що я назбирала, на яке розжилася троянди. Мені, ви знаєте, мені так навіть подобається, що тут нема високих троянд і все видно ось так. Можна продивитися все, який великий у мене вже ялівець оцей. Ви тільки погляньте, який він уже великий. Гляньте, він 1,70 м. Я маю на увазі оцей. Ось цей з цим. А де мій палець? Я не знаю, де мій палець. <laughs> Ось цей я маю на увазі. Ось. Ось цей. Та він 1,65 м, це точно. Я згори зробила таку петелечку. А, я не показала, що я ще зробила. Ай, забула. Троянда вчепилася. Ось що я зробила, бачите? Ось повісила оці фінтіфлюшки, оці пацьорки понавішувала. Тут, по ідеї, мають бути маленькі такі, руки грязні, бо я працювала, щойно закінчила, вже темніє, думаю, похвалюся. Тут мають бути маленькі свічечки. Я колись ввечері їх запалю і покажу, як це має виглядати.
Ось. Ось таке висить. Тут і місяць, будиночки, хатки. А це підсвічники. Я буду їх так використовувати, як підсвічники. Хочу таке зробити собі свято маленьке. Але у нас небезпечно зараз. Ой, як не дивно, але кіт мій і мишка на місці. Ну, мишка прибита. Вона не прибита, вона на цвяху сидить. А кіт, я нічого з ним не робила. Він так і сидить, звісивши свій хвіст. Так, ось так. В цьому році я насадила багато трав, злаків. Я не знаю, приймуться вони чи ні. Це буде видно навесні. Але я вже задоволена, вже доріжка чиста. Ну, звісно, листя ще нападає. Ось тут мені ще листя треба збирати. Робота в садочку є, це, звичайно, оту цю ємність, де вода стояла у мене. Літо було спекотне, то я сунула цю воду куди тільки можна було. І сюди заливала в це озеро, щоб випаровувалося, щоб було більш волого. Та ну ви що, спека стояла 50, це ж взагалі недопустимо. Неприпустимо для рослин така спека. Берізка карликова, це така мініатюрна берізка. Ось такі манюнькі в неї листочки, менше мого нігтя на мізинці. Вона почервоніла, бачите, яка гарно стоїть. Так, отут мені треба, мабуть, тут я гранатик посадила оцей. Але тут мені треба якесь дерево посадити. У мене персик, але я боюсь його викопувати. У мене є така вада, я викопаю, пересаджу, і воно в мене не приймається. Ну, таке буває в мене і дуже часто. Так, дуб мій не буде скидати листячко. Він тільки покоричневіє, заржавіє, я так скажу. Мені геть зовсім не подобається його листя взимку, але що поробиш? Бузина ще не скидає листя, ще стоїть гарно. Ця верескоподібна змінила свій колір. І ось що я зробила. Переставила свого монстра оцього і посадила йому травку на горі. І мені так подобається оце пір'ячко. Це моя травка, що я купила. Не знаю, підуть вони чи ні. Так, покажу цю сторону. На цій стороні у мене багато листя, бо я тут уже кидала листя з абрикосу. І це в мене нектарин, також він листячко скидує. Майже все вже скинув листя. Шипшина моя на штамбі.
Так, ну все. Доброї ночі нам усім, тихої ночі. Сосну, ось що, що, а сосну я не знаю, як її сформувати. Я просто ще не вибрала для неї форму, яку я хочу. Кульку я не хочу, це однозначно. Кульки тут не буде. Не хочу я кульки. У мене кульки є, у мене ось ту я одна кулькою. У мене ось санталіни дві кульками. Ось іще одна кулька. Тож кулька мені не треба. У мене тис ось колоною росте, гляньте, який. Гарнюня хлопчик. І ще один буде колона. А це кущовий тисик. Так, все. Здається, все. Оце уніолу я купила, але вона, мабуть, здохла. Вона стоїть ніяка. Посадила її коло цієї вівсяниці. Вона геть поржавіла. Мабуть, нічого з неї не буде. 90 гривень у мене. Я, правда, розділила її. Кущик був 90 гривень, а я її поділила на три кущики. Ось іще. Ну тут вони. А, на чотири. Тут вони ось раз, два, три. І там один. Ось чотири кущики. Це я не знаю, чи душиця якась. Ну, вона так пахне. Ну, це не меліса. Меліси в мене дуже багато. Я вже не хочу тої меліси. Ні, вона, звичайно, росте. Але це такий запах. Я не знаю, що це за рослина. Ну, не знаю, та й все. Барбариси ще мої стоять червоні. Цей не такий темний, ось цей. А той геть темний. Ось він. Ось він там вдалині. Сніжноягідник стоїть зі своїми цими бусковими ягідками. Гвоздичка цвіте, ну і хризантемка. Хризантемка гарнюня. Я навіть не знаю, я дивуюся, як це в мене вийшло виростити таку хризантему. Оце маленька, це від неї. Я зламала, тикнула, і вона не пропала, гляньте, вона стоїть собі здоровенька. А це такий кущик. Ну ви що, це для мене диво дивне. Як у мене такий кущик гарний вийшов. Я криворука в садівництві. Декор так це можу я зробити. А садівництво якось для мене, хоча я вже над ним займаюся близько. Ну так, якщо грубо взяти, то 10 років. Якщо взяти з першої моєї рослини, але я нічого в ньому не знаюся на садівництві, на квітах, на рослинах. На цьому я не знаюся. Так, ну все. Це тут в бетонному колі кедр ліванський. Ось на цій картинці я з вами попрощаюся. Добраніч. Гарної неділі вам. Бувайте здорові!